Про міжнародну заборону викрадень і зобов'язання Російської Федерації вжити всі можливі заходи для пошуку та розслідування злочинів щодо наших громадян. Ми вимагаємо від Російської Федерації в найкоротші терміни прийняти ефективні заходи для розслідування та знайдення всіх зниклих та викрадених. Ми вимагаємо надати родинам, сім'ям викрадених та зниклих хлопців хоча б якусь інформацію. Та ми вимагаємо компенсації за порушення, численні правопорушення прав людини. Ми вимагаємо від Російської Федерації вжити заходів та запобігання, зробити запобігання злочинам, надалі забезпечити ефективний захист людям, ефективний захист українцям, кримським татарам та громадянам України, котрі залишаються в окупованому Криму.